Гарний у нас сьогодні день. Зараз з бабусею будемо поратись по господарці. Так, е, зараз або будемо е, залазити до качок і подивимось, є у них е, урожай чи нема. Це у нас будиночок качок. Ось такий він у нас гарнюсінький, теплий. Ну, пішли. О, оце так. Оце вони дають. Ну, нічого собі. Нічого собі. Вже холодні, але гарно. П'ять яєчок від гарних пасочок. Потихеньку будемо зараз вилазити. О. Ось така краса. Ось. Ось це. Вони молодці у нас. Зараз потрібно кудись покласти яєчка, щоб а, не впали.
Молодого з ума розуму звела. Ти казала, у п'ятницю підем разом по пшеницю. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у суботу підем разом на роботу. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у неділю підем разом на весілля. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.